Українці продовжують протистояти російським військам. За увесь час наші воїни відбили велику кількість атак. Рашистам не вдасться нас здолати. Ми разом і ми є сила. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розкажемо вам, як жив Кременчук сьогодні. Сьогодні Кременчук попрощався зі своїм захисником Андрієм Калініченком. Чоловік з перших днів війни став до лав ЗСУ, але, на жаль, 14 листопада його серце не витримало. Світла пам'ять та співчуття близьким.
Клята війна забрала у нас мрії, домівки, близьких та спокійне життя. Кожного дня ми молимося за наших бійців, які зранку до самої ночі тримають оборону, аби ми спокійно засинали та прокидались у своїх ліжках. Без роздумів, з перших днів війни Андрій Калініченко пішов боронити нашу державу, але 14 листопада у нього зупинилося серце.
Ми сьогодні проважаємо в останній путь Калініченка Андрія Миколайовича. З початку бойових дій він вступив до лав Збройних сил України, попав в одну із артилерійських бригад, відділ артилерійської розвідки, але не витримало його серце. І вже 14 листопада в цьому році він скончався.
Андрія знали як веселого, розумного та щасливого чоловіка. На жаль, в особистому житті в нього нічого не вийшло, тому залишилась тільки мати.
Насправді він був дуже доброю людиною, він гарно вчився, він активний був хлопцем у нас. Життя особисто в нього не склалося і, мабуть, тому він пішов в перших рядах захищати. Він один нас з класу захисником. Останнє повідомлення, яке він прислав всім однокласникам, це було: «Мені не соромно буде зустрітися на зустрічі випускників». Якось так вийшло, що клас весь зібрався саме тут. Ми зібралися всі, тільки ось на такій зустрічі він нас зібрав.
Андрія поховали на Алеї Героїв на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять та шана. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українці вітають олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Він очолив антирейтинг олігархів, які найбільше шкодять Україні під час війни з Росією. Подробиці про чергові заслуги олігарха перед українцями вже за мить.
17 листопада видання «Телеграф» оприлюднило антирейтинг олігархів, які, за думкою експертів, найбільше шкодять Україні під час війни з рашистами. Серед них Вадим Новинський, Олег Бахматюк, Вадим Столар, Олександр Ярославський і лідер цього антирейтингу Костянтин Жеваго. Які ж сумнівні заслуги допомогли олігарху-втікачу Костянтину Жеваго здобути таку впевнену перемогу і стати кращим серед гірших? За матеріалами видання «Телеграф», Жеваго, як власник фінансово-промислової групи «Фінанси і кредит», винен державі 15 мільярдів гривень через одноіменний банк. А вкладників цього банку було просто кинуто, як то кажуть в народі, на бабки. І це далеко не всі досягнення, в лапках, Жеваго. Ще до початку вторгнення Росії підконтрольний йому на той час завод «КрАЗ» ухилявся від сплати штрафів на суму близько 7 мільйонів гривень на користь Міноборони за несвоєчасне виконання оборонного замовлення, чим Жеваго завдав серйозної шкоди українській армії. А кременчужани ще добре пам'ятають, як працівникам заводу тривалий час не виплачувалася заробітна плата. А нещодавно, вже під час війни, Жеваго придбав на свою фірму 4 дороговартісні позашляховики, скористувавшись нульовим розмитненням. Ми запитали у кременчужан, що робити з олігархами, які шкодять Україні зараз, під час війни з Росією.
Вынудить их, чтобы они вкладывали деньги в страну свою, в победу, нашу, чтобы нашу экономику.
В тюрьму посадить и раскулачить на пользу Украине. А что можно с ними делать? А дальше пусть живут в тюрьме. А выйдут, пусть будут бедными.
Саджати їх за їх правопорушення. Все правильно було б, на мою думку, якщо б так аби робили з усіма.
Надо национализировать все. Их забирать в пользу народа Украины, тем более пострадавшего от их же действий. Конечно, надо, а как же?
Не зупиняється Жеваго і зараз. Його фірма намагається взяти під контроль спиртову галузь України. На переконання експертів, які формували антирейтинг щодо Жеваго та інших олігархів-шкідників, потрібно задіяти закон про деолігархізацію і націоналізувати майно олігархів на користь держави. Антон Воробйов, Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З вечора вчорашнього дня у Кременчуці вперше за цей сезон засніжило. Тож сьогодні вночі на маршрути виїхали солерозкидувачі комунального підприємства КТП-1628, аби вранці на автошляхах міста не було ожеледиці. Як це відбувалось, дивіться далі.
Ще на початку тижня кременчужани чекали на снігову погоду, а вже сьогодні все місто побіліло та вкрилось сніговими кучугурами. Наші журналісти нагадують, що, милуючись засніженими пейзажами, варто пам'ятати, яку ціну мають наші мирні будні. Деталі далі.
Сніг – це як дитинство. Я люблю, воно нарядне на вулиці становиться, так що я як дитина в душі люблю зиму і чекаю сніг.
Співвідношення зими і першого снігу – це завжди пов'язано. Хочеться снігу, хочеться вже легкого морозу, хочеться свята.
Ще на початку тижня кременчужани вже чекали на перший цьогорічний сніг. І ось нарешті, в ніч з 17 на 18 листопада він ошатно вбрав парки, вулиці, дерева та домівки нашого міста. Пропонуємо вам разом з нами помилуватися красою засніженого Кременчука. Та як би ми не раділи першому снігу та наближенню новорічного свята, потрібно пам'ятати, в яких умовах зараз тримають оборону наші бійці ЗСУ. Радіючи снігові, не забувайте донатити на потреби нашим захисникам. Артем Ребров, студенти групи ЖУР 21-1, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Зима стає серйозним випробуванням для будь-якого автомобіля. Коливання температур, висока вологість, морози, слизька дорога, хімічні речовини на ній. Все це погіршує стан автомобіля та якість їзди. Правильно підготувавши машину до зими, ви зможете уникнути неприємних наслідків. Як правильно це зробити, дивіться далі. Холодна пора року вимагає від людини не тільки утеплення гардеробу, але й особливої підготовки свого автомобіля до зимового періоду. Розглянемо основні правила, яких треба дотримуватись, готуючи машину до суворих умов холодної пори року. Перейдіть на зимову гуму. У місцевості, для якої характерні рясні снігопади і низькі температури, зимова гума – необхідність.
Це перше, коли починається желедиця, це є небезпека їздити на літній гумі. Звернути обов'язково увагу потрібно на рік випуску, щоб вона не була дуже старою, пересохшою. Також дивитися, перевіряти тиск, тому що з приходом холодів тиск зменшується.
Протестуйте масло, воно не має бути занадто в'язким. Коли температури низькі, мастило густіше, а двигун перегрівається.
Мастило потрібно змінювати для того, щоб ваш двигун Працював рівномірно, щоб не було у вас задирів. Чим якісніша олива в двигуні, тим більше ваш двигун прослужить.
Перевірте електрику. Навантаження на акумулятор автомобіля взимку значно зростає. На морозі ємність батареї падає.
Перевірити якість вашого АКБ, акумулятора, щоб у вас не було, що ви вийшли зранку, він вже у вас просів, і ви не можете завести своє авто.
Проводьте воскування. Це допоможе запобігти потраплянню їдкої солі на фарбу або метал.
Можна обробляти ваш кузов автомобіля спеціальними восками, керамічними покриттями, тому що на дорогах багато насипають хімії, солі, щоб не було ні корозій, ні бруду. Чим більше ви дивитесь за автомобілем, тим менше він вас буде підводити на дорозі.
Стежте за рівнем антифризу. Важливо підтримувати рівне співвідношення антифризу і води. Якщо води буде забагато, в умовах низьких температур суміш замерзне. Як бачите, підготувати машину до зими не так вже й складно. Необхідно просто врахувати певні аспекти, які можуть мати значення в холодний зимовий час. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вчора на початку 20-ї години до служби порятунку звернувся кременчужанин із закликом про допомогу. На березі Дніпра у водяній пастці опинилась улюблениця рибалок собачка Чорнуха. Впродовж 3 годин ломом, кувалдою та відбійним молотком рятувальники визволяли чотирилапу. Подробиці далі.
Вчора ми вже розповідали про те, що рівень води у Дніпрі значно підвищився. Через те опинилася у пастці собака Чорнуха. Чотирилапа знайшла собі прихисток під бетонними плитами на березі річки Дніпро поблизу Придніпровського парку. Водою затопило прокопаний собачкою отвір, через який вона пробиралася назовні. На допомогу оперативно прибули рятувальники.
Роботи проводилися за допомогою лому, кувалди майже 4 години поспіль до 11 години вечора. Коли отвір вже був таких розмірів, що собачка могла звідти вибратись, вона не поспішала цього робити, рятувальники відійшли на безпечну відстань, і собачка показалася, що вона може вибратися, але виходити вона не захотіла.
Вранці рятувальники навідали Чорнуху. Вода вже трохи відступила, тож собачка почуває себе у безпеці.
Як повідомили самі рибаки, що собачка тут мешкає вже тривалий час, її доглядають, її годують. Сьогодні вранці вона також вже бігала і в неї був сніданок, але рятувальники хотіли ж побачити цю собачку, пригостили її кормом, але знову-таки вона не поспішала виходити зі своєї нори, тільки показала свій носик, що вона там дійсно є.
Рятувальники ж нагадують, коли є загроза життю або людини, або тварини, варто телефонувати за номером 101. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Булінг у різних своїх проявах, на жаль, присутній у нашому житті. Сьогодні до Міжнародного дня протидії булінгу кременчужани ділились досвідом, як протистояти цьому виду насильства.
Що ти тут робиш? Іди звідси, щоб ми тебе більше тут не бачили.
Ці кадри, які ми бачили, це лише реконструкція подій, але булінг – це велика проблема. І сьогодні, у Міжнародний день протидії булінгу, ми запитали в кременчужан, які приклади були в їхньому житті та як цьому протидіяти.
Особисто я не стикалася з булінгом, але я знаю, що це таке, тому що в дитячі роки в школі були діти, до яких застосовувався булінг з боку їхніх однокласників. Могли псувати особисті речі або якось цькувати, наприклад, ображати словесно.
Коли я вчилася в школі в п'ятому класі, діти не розуміли, ну, діти прикалувалися наді мною і щодо моєї зовнішності, тому що, наприклад, я руда, як же ж вони казали? А, рижая барига <laughs> чомусь. Ось, ну, тому що вони, мені здається, що вони не розуміли, так що вони говорять, але вони надо мною знущалися.
Булінг виникає по відношенню до кого? По відношенню до людини, яка чимось не схожа на усіх інших людей. Чи то за якимось станом здоров'я, чи то за фінансовим своїм положенням, чи то за іншими якимись та зовнішніми характеристиками.
Ну, наверное, же кулаком ударить по лицу.
Треба поважно ставитися до один одного, тобто якісь теми треба підіймати ще з маличку з дітьми.
Потрібно звертатися до керівництва школи, якщо це саме в цих обставинах було. Також звертатися до батьків, які в першу чергу повинні допомогти дитині. Також можна до психолога.
Я знаю, можна обратитися в поліцію, взрослым розказати.
Як ми можемо захиститись? Розвивати свою толерантність, розвивати свою здатність захищати особисті кордони і розуміти кордони інших людей, які ми не можемо порушувати. Людина в такій ситуації має знати, що вона не одна.
Антон Воробйов, Віктор Петров, студенти групи «Жур 21-1», Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі організації продовжують допомагати переселенцям і людям з інвалідністю. Наразі допомога потрібна організації «На крилах надії України». Волонтери звертаються до кременчужан з проханням за можливості надати теплі речі та продукти харчування.
Ніна – переселенка з Харківської області. Вона приїхала до Кременчука з трьома дітьми. Організація «На крилах надії України» допомогла їй, тож тепер вона прагне допомагати їм.
Нашла собі здесь компанію і общення друзей, і допомагаю. У нас такий проєкт зараз буде стартувати. Кожну неділю будемо кормити людей.
Організація «На крилах надії» збирає гуманітарну допомогу для переселенців, які проживають у Кременчуці, та для людей з обмеженими можливостями. До всіх небайдужих звертаються з проханням допомогти. Наразі гостра необхідність в постільній білизні, теплих речах та засобах гігієни.
Будь ласка, по можливості допоможіть нам з речами. Особисто з посудою, з посудом, бо у нас посуду зовсім немає. Приходять люди, от жіночка, не було в неї де жити, зовсім не було де жити в неї. Каже, спалили і хату, і все. Нема навіть каструльки, де зварити їсти з чого. От, і вкритися нема чим, ні ковдри нема, ні подушки нема.
Ще нещодавно полиці соціального гардеробу були заповнені речами, взуттям та іграшками. Але організація «На крилах надії України» передала значну частину речей переселенцям та людям з обмеженими можливостями у село Семенівка.
Там є теж така волонтерська організація людей з обмеженими можливостями, куди ми їм відправили дуже багато речей. Тому зараз ми знову даємо оголошення, що ми шукаємо і потребуємо речі, необхідні для наших людей.
Щодня до організації звертається близько 100 людей, які потребують допомоги. І саме ваш внесок до поповнення гуманітарного складу організації матиме велике значення.
Ми просимо людей долучатися до нас, нашу організацію. Ми дуже відкриті, ми приймемо, ми допоможемо.
3 грудня відзначатимуть Міжнародний день людей з інвалідністю, аби привернути увагу до проблем цієї соціальної групи та наголосити, що їм потрібна підтримка. Не залишайтесь байдужими. Ваша допомога наближає нас всіх до перемоги. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
12 листопада у Берліні відбувся чемпіонат Німеччини з бальних танців, в якому взяла участь кременчуцька пара. Микита та Ліза гідно проявили себе на престижних змаганнях та привезли додому нагороди. Детальніше дивіться далі.
Поза паркетом вони звичайні брат і сестра, які спілкуються вдома лише за сімейним столом. А виходячи на танцювальний майданчик, пара, яка щодня працює над собою задля гарних результатів. Єлизавета та Микита двійнята, та це не заважає їм танцювати в парі вже 12 років.
Дуже тяжко, <laughs> тому що проблеми з домом ми іноді переносимо на паркет, але це робити не можна, але Так, але ми стараємося.
Так виходить. І з паркету додому теж переносимо проблеми.
Але ми стараємося це не робити і не сваритися.
12 листопада у Берліні відбувся чемпіонат Німеччини «Берлін-Бал». Ліза та Микита спробували себе на доволі престижних міжнародних змаганнях з бальних танців.
Легенди бальних танців, там Брайан Вотсон, ну, бальники знають. Весь топ танців стандартів приїхав туди змагатися за чемпіонство.
Ось так.
Дуже багато українських пар, майже в фіналі 5 пар із 6 – це всі українські, і так в кожній категорії.
І всі українські пари були на перших місцях взагалі. Тобто не одна іноземна пара не обійшла.
Пара танцівників не тільки гідно себе проявила на змаганнях, а й привезла додому нагороди. Ліза та Микита взяли участь у двох категоріях, де посіли третє та п'яте місця. Тренери Димовський Денс Спорт Клаб задоволені вихованцями та їхніми результатами.
Ми дуже пишаємось Нікітою та Лізою. Вони сильно готувались до цього турніру. Ми проводили інтенсив перед цим.
Було дуже багато дисциплін.
Наполегливо, да.
У нас була запрошені тренера з фізичної підготовки. Ми танцювали багато фіналів, готували їх фізично, сильно. Вони дуже багато проводять часу самі в залі. Одразу після уроків вони приходять до зали і тренуються самостійно дуже багато.
Топові танцівники Європи зібралися на паркеті та боролися за першість. Варто відзначити, що Росію не допустили до цих змагань, а українців підтримували як ніколи.
Ми коли танцювали, дуже багато українців з флагами, всі кричать «Україна». У нас на всіх костюмах українські прапори у всіх танцюристів, тому відразу видно, де Україна, і дуже сильно підтримують, кричать «Давай, Україна!» От, дуже класно. Дуже круто, коли ти стоїш в фіналі на крутому великому турнірі і всі майже з українськими прапорами. Ну, круто представляти свою країну на великих змаганнях.
Вже 24 листопада Микита та Ліза планують взяти участь у змаганнях в Києві. А свій 17-й день народження пара відзначатиме у Львові на танцювальному майданчику. Тож бажаємо танцівникам успіху та легкого паркету. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Минулого не зітреш з пам'яті, воно навіки закарбоване в наших серцях. Українці завжди пам'ятатимуть про злодіяння рашистів і про те, як наш народ відчайдушно боровся за своє право на мирне і щасливе життя. А ще вони пам'ятатимуть нашу блискучу перемогу і святкуватимуть її як другий день незалежності.